Абонплата, яка введена за те, що люди підключені до газових мереж, вона є абсурдною. Тому що людина, навіть якщо вона не споживає газу, по цьому новому порядку вимушена буде платити від 100 до 300 гривень в місяць, невідомо за що. Тому що насправді до мереж люди були підключені ще більшість під часи Радянського Союзу, а частина людей зараз підключалася за свій рахунок взагалі. І тому введення якоїсь ще абонплати фіксованої, незалежно від того, споживає людина газ чи ні, для кожної родини це абсолютно абсурдні речі. Це великі побори, і я переконана, що на чолі цієї нової корупційної піраміди, нового корупційного скандалу стоїть президент України. Тому що керівник Національної комісії регулювання електроенергетики НКРЕКП пан Вовк, який ввів цю так звану абонплату за підключення до газових мереж, це бізнес-партнер Порошенка. Людина, яка поставлена указом президента на це місце. І всі підвищення тарифів, які робив пан Вовк на чолі цієї комісії, робилися з відома і за дорученням президента Порошенка. І тому ми в п'ятницю виступили категорично проти цього і з вимогою скасувати цю абонплату. Крім того, ми звернулися до країни, ми звернулися до місцевих рад всіх рівнів, облради, міськради, райради, для того, щоб вони прийняли негайно рішення про скликання позачергових сесій і звернулися до президента, конкретно до прем'єр-міністра Гройсмана, до голови НКРЕКП, але президент стоїть на чолі цієї піраміди, негайно скасувати цю корупційну оборудку. І як наслідок, на сьогоднішній день вже десятки рад місцевих провели такі позачергові сесії і прийняли рішення негайно вимагати від президента скасування цієї абонплати. У нас кожен день буквально «Батьківщина» по всій країні організовує такі позачергові сесії, і це почув і президент, і прем'єр-міністр, і вони зараз на цю хвилину призупинили дію цієї абсолютно незаконної корумпованої абонплати. Це означає, що люди змогли добитися свого. Це означає, що якщо єднатися, боротися, то можна добиватися результату. І тому зараз стоїть питання не лише про скасування цієї абсурдної абонплати за газ, а стоїть питання і про зниження тарифів, які мінімум на газ в 3 рази завищені. Мінімум. І якщо вони в 3 рази завищені, то це очевидно, що влада на цьому заробляє корупційні статки. Треба негайно цю владу прибирати, і тоді ми зможемо буквально за тиждень поставити на місце і ціну на газ, і тарифи на тепло, і тарифи на електроенергію. Тому що все, що робить сьогодні з людьми президент Порошенко, його оточення і клани, яким він, по суті, сьогодні дає зелений шлях, це несумісно з життям України.